Вітаю вас, друзі! Учорашній день був дуже багатим на події. Наприклад, до річниці бунту Пригожина бунт почався у Дагестані. Раптово окупаційна адміністрація Дагестана здогадалася, що коли ти нападаєш на сусідні країни, то війна може бути і у тебе.
Но мы должны понимать, что война приходит и в наш дом. Мы это ощущали и раньше, но сегодня непосредственно столкнулись с этой войной.
Хоча, зачекайте, не було ніякої війни. Яка така війна може бути на так званій Росії? Це усього лише спеціальна військова операція.
Более пятнадцати сотрудников полиции стали жертвами вчерашнего теракта, защищая мир и покой в Дагестане.
Значит, а здесь случилась специальная военная операция.
Зате от реальну війну на собі відчули учора ті росіяни, які із різних регіонів так званої Росії незаконно поперлися до тимчасово окупованого Криму.
Были на пляже. Прилетели кассеты. Двух штук.
Цікаво, що про це думає Єлена із Мурманської області, і чи ставила вона собі питання, на що вона попхалася до українського Криму.
Мы пообщались с очевидцами. Елена, она приехала из Мурманской области.
На так званій Росії учора було дуже весело. Спершу було весело на кордоні із тимчасово окупованими територіями Грузії.
Перестрелка на границе, представляете? Это кто стрелял? Где он, мама?
Далі з'явилися повстанці, які почали спеціальну визвольну операцію на території Дагестана. Проти них бігали російські мусора, військові та коні.
Что творится?
Що особливо показово, рівно за добу до того заступник директора Еф Ес Бе приїздив до Дагестана, щоби провести нараду щодо боротьби проти повстанців.
Заседание прошло под руководством заместителя директора эф эс бэ России, заместителя председателя антитеррористического комитета Игоря Сироткина, а также главы республики Сергея Меликова.
Як ви вже могли здогадатися, нарада була, напевно, не дуже продуктивною. Внаслідок спеціальної визвольної операції було ліквідовано п'ятнадцять поліцаїв, серед них один високопоставлений.
Погиб получивший тяжелое ранение начальник отдела полиции дагестанских огней, прибывший на помощь коллегам в Дербент. Об этом эм вэ дэ Дагестана.
Самі повстанці загинули, і вони усі виявилися місцевими. Один із них був, наприклад, бійцем ем ем а.
Из Махачкалы Хаджимурат Какиров!
І ще троє повстанців виявилися родичами місцевого чиновника із окупаційної адміністрації. Двоє були його синами, один був племінником.
Двое из нападавших – дети главы одного из районов Дагестана.
Чиновника вже встигли заарештувати і його сторінку видалили із сайту «Єдиної Росії». Отже, усі повстанці були місцевими дагестанцями. У них були, за попередніми даними, релігійні та етнічні мотиви. І, очевидно, усе це вказує на те, що за повстанням стоїть Україна.
Да, это заказ ГУРа – это тщательно срежиссированная, организованная украинской разведкой спецоперация по подрыву конституционных основ нашей страны.
Подібні звинувачення саме України у всьому на світі вже не дивують. Я би навпаки здивувався, якби нас не звинуватили. Проте у цю дичину відмовився вірити навіть тимчасово живий Рогозін, який написав у себе у телеграмі, що якщо до кожного повстання будуть приписувати НАТО та Україну, це призведе до великих проблем, бо так звана Росія ігнорує реальні причини повстань. Ну а реальною причиною є те, що Дагестан – це країна окупована так званою Російською Федерацією, і росіяни у Дагестані – це окупанти. Проте усе одно росіяни не зроблять висновків щодо реальних причин повстань, а це означає, що повстання будуть і далі траплятися час від часу.
Они, это, конечно, Запад, однозначно. Я других тут заказчиков и бенефициаров вот всего этого не вижу.
Тепер давайте поговоримо про учорашні події у тимчасово окупованому Криму. Там учора було дві ракетні атаки. Під час першого спостерігалося задимлення у районі Севастопольської бухти, а ще з'явилося ось отаке відео з пляжу. Внаслідок вибухів на пляжі є більше ста п'ятдесяти поранених і ще декілька загиблих. Повітряну тривогу окупанти не вмикали, укриття були зачинені.
Укрытие. Работает П В О. Укрытие закрыто.
Одразу після подій російські пропагандисти звинуватили російську протиповітряну оборону, написавши, що це ракета П П О прилетіла на пляж у тимчасово окупованому Криму. Потім росіяни почали ці пости видаляти. У мережі з'явилися також і фото уламків російської зенітної ракети від комплексу Тор М два. Проте офіційна версія Міністерства війни так званої Росії полягає у тому, що це російська протиповітряна оборона збивала ракету Атакамс, збила її просто над пляжем, і тому суббоєприпаси там розсипались.
Еще одна ракета в результате воздействия средств П В О на конечном участке отклонилась от траектории полета с подрывом боевой части в воздухе над территорией города. В результате падения осколков кассетных суббоеприпасов пострадало более двадцати мирных жителей.
Тож навіть якщо повірити у оцю їхню версію, усе одно винною лишається російська протиповітряна оборона. Просто не треба було чіпати оту ракету, яка собі спокійно летіла у своїх справах. Але усе одно російська пропаганда звинувачує, звісно, нас.
Украинские боевики устроили чудовищный теракт. Ударили американскими ракетами «Атакамс» по мирным жителям.
Окремо російські пропагандисти возмутілись через те, що ракета «Атакамс», яку начебто збила російська протиповітряна оборона, була із касетними суббоєприпасами, бо це запрещено.
Кассетные боеприпасы запрещено использовать в ходе боевых действий.
Украинский режим ими обстрелял мирный город.
Ну, по-перше, у нашому випадку немає абсолютно жодної заборони на використання касетних боєприпасів, тому ой як неочікувано російські пропагандисти збрехали. І по-друге, а що ж вони про це не говорили, коли завдавали удару по Одесі Іскандером із касетними суббоєприпасами?
На стінах навколо е, ураженого об'єкту спостерігаються е, дірки від шрапнелі. Тобто, е, скоріш за все, це боєприпас, який призначений для знищення живої сили.
Давайте іще розберемося, а куди саме у тимчасово окупованому Криму ракети взагалі могли летіти?
Били в районе Учкуевки и Любимовки. Это рядом с бухтой в северной части Севастополя.
Здається, вони дещо не договорили, дещо дуже важливе. Неподалік від місця події розташовано одразу два дуже важливих військових об'єкти – це аеродром Бельбек і, власне, Севастопольська бухта. Росіяни незаконно приїхали до тимчасово окупованого Криму, наблизились до військових об'єктів і, як неочікувано.
За что погибают люди, приехавшие получить удовольствие от жизни.
Окреме питання – це також і те, що російська окупаційна адміністрація у тимчасово окупованому Криму навмисно прикриває військові об'єкти відпочивальниками. Попри складну ситуацію у тимчасово окупованому Криму, туди постійно прилітає, російська окупаційна адміністрація не скасувала курортний сезон.
Курортному сезону быть, Сергей Валерьевич?
Курортному сезону быть.
Частину пляжів у тимчасово окупованому Криму вони перетворили на лінії оборони, а решта пляжів знаходиться випадково поблизу аеродромів та військових баз. До речі, навіть деякі російські пропагандисти самі цьому обурювалися. Мовляв, ситуація складна, пляжі знаходяться біля військових об'єктів, чому курортний сезон не скасували? Відповідь проста: тому що російські окупанти росіянами прикривають військові об'єкти і їм треба, щоби жертв було побільше. Власне, саме тому після вчорашніх подій курортний сезон у тимчасово окупованому Криму не скасували, а російські пропагандисти навпаки закликають росіян туди їхати.
Мы в Крым едем при любом раскладе. Надеюсь, все остальные последуют нашему примеру.
Ну нічого, і ще більше росіян подохнуть, але їм насправді саме це і треба. Проте я маю нагадати українцям, які перебувають у окупації, і у Криму зокрема, тримайтеся якнайдалі від російських військових об'єктів. Туди постійно буде прилітати.
Алена, окна позакрывайте плотно.
Якраз учора ввечері у Євпаторійському районі тимчасово окупованого Криму і прилетіли невідомі ракети. У спільноті «Кіберборошно» стверджують, що ракетних ударів було завдано по російській військовій базі радіоелектронної боротьби, де є важливі комплекси і не менш важливі фахівці. Є також інформація, що могло прилетіти по космічному центру зв'язку російських окупантів. Побачимо, у будь-якому разі це далеко не остання атака.
Усі ми любимо, коли російські окупанти дохнуть у тимчасово окупованому Криму, але важливо забезпечити також і високий рівень смертності для росіян неподалік від лінії фронту. Російські окупанти заслуговують лише на три речі: на смерть, на смерть і ще раз на смерть. Для того, щоб вони її зустрічали якомога частіше, допомагайте українському війську.